Друзі, привіт! Це лот рушників для ванної кімнати зі сто відсотків бавовни плотністю триста двадцять грам на метр квадратний. У лоті десять наборів у двох кольорах, п'ять наборів сірого кольору та п'ять темно-синього. У кожному наборі шість рушничків, які мають такі розміри. Два рушничка шістдесят п'ять на сто двадцять, два п'ятдесят на дев'яносто та два тридцять на сорок. У кожного рушничка є така ось петелька для більшої зручності. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канали. Всім дякую за увагу!